Так, 18 800 за тачку, яка буде приносити тобі бабки, які ти будеш отримувати від кожного рейсу і кожного, як то кажуть, поїздки. Ось такий Actros Mercedes. Це у нас 14 рік, 10,7, V8, Євро 6, 1843, Mercedes-Benz Actros. В гарному доглянутому стані. На європейських документах. Тобто всі сертифікати в нього присутні, українська реєстрація. Класний стан тачки вообще. Резина задня у нас відсотків 90-85. Акуми в гарному стані. Що ще можу сказати вам? <clears throat> Паливні баки, обща ємність на 1200 з чимось літрів. AdBlue підшите, все працює. Розхідники всі поміняні, все зроблене, без всяких нарікань. Є ось такі моменти, але ці моменти для фур — це звичайна річ. Тому що десь там не побачив, десь зачепив і тому подібне. Ведучка в нас, я ж сказав вже резину відсоток. На рулю, що в нас маємо? Відсотків 75-80, десь так. По самому автомобілю. Доглянутий гарний стан. Так, давайте пройдемо до салону, як то кажуть, до кабінету. Так, що ми тут маємо? А маємо ми тут досить таки багато. Автомобіль у нас експлуатувався по Європі, тобто він їздив з Київ Європа і тому подібне. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, ну, в общем, тачка в огнях. Фух. Та хотілося багато розказати, але згадав, як то кажуть, минулу роботу і забувся. Забувся, забувся. Але що таке? Адаптивний круїз-контроль, автоматик, все в гарному доглянутому стані. Салон також, холодильники, два спальнички, світленький салончик, багато відсіків для речей. Тому, друзі, кому цікаво, дана апаратура, я ж кажу, ціна 18 800. А на убиті тачки такі самі, ціна стартує від 17. Тому я не знаю, що вам ще можна сказати. Пробіг 996 тисяч. Але стан досить таки привабливий. Тому Сумська 2, приїхали, потестили, забрали.